Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Били з градів та важкої артилерії. Російські окупанти знову обстріляли Нікопольщину. Випустили понад 50 снарядів. Постраждали три громади. Більше про ситуацію в області розповість мій колега Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Олена, вітаю. Окупанти знов гатили по населеним пунктам Дніпропетровщини. Всю ніч тероризували Нікопольщину. Під прицілом було три громади: Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад 50 снарядів з російських градів та важкої артилерії.
В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
На Криворіжжі було спокійно, ворожих обстрілів не зафіксовано.
На території Криворізького району все спокійно, під контролем. Кожна громада працює, виконує щоденні завдання, <clears throat> допомагає внутрішньо переміщеним особам, вирішує питання щодо опалення, допомоги дровами.
Тим часом Микола Лукашук повідомив, що область буде з опаленням. На засіданні Ради оборони Дніпропетровщини повідомили, що діятиме 400 пунктів обігріву. Лікарні вже забезпечені генераторами на випадок перебоїв. Котельні Дніпропетровщини працюють. Нині громади області на 90% з теплом. Найближчими днями буде 100%.
Можу сказати, що область готова, всі громади працюють, штаб працює, всі заклади охорони здоров'я готові працювати в надзвичайній ситуації. Область до можливих блекаутів готова, ДТЕК, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз, все пропрацьовано.
І наразі це вся інформація. Олено.
Тобі це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про ситуацію в області. Цинічна відповідь Росії на успіхи Збройних сил України. Ворог ударив по п'ятиповерхівці в Миколаєві. Вже відомо про шістьох загиблих. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Є влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури Вінницької області. На Донецькому напрямку без жертв, але є руйнування. Окупанти обстрілюють усі населені пункти вздовж лінії фронту. Найтяжче під Бахмутом. На Луганщині в районі Сватового і Білогорівки. У Херсонській області десятки звільнених населених пунктів.
Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування, Збройні сили, розвідка, спеціальні служби, усім.
У Кам'янському готуються до надзвичайних ситуацій в разі відключення електрики та водопостачання. В місті пробурюють свердловини та встановлюють автономні бювети з водою. Першу колонку вже відкрили на лівобережжі.
У Кам'янському колонки з водою встановлюють одразу в кількох районах.
У зв'язку з перебоями з електропостачанням ми прийняли рішення по будівництву 25 свердловин в різних частях нашого міста для того, щоб мешканці у разі необхідності були забезпечені водою.
Першу свердловину пробурили на лівобережжі біля модульного містечка для переселенців. Її оснастили ручною водозабірною колонкою. Користуватися нею можна як літом, так і взимку.
Произвели гидробурением скважину диаметром 50, глубиной 23 метра. Добрались до водоноса. Столб воды у нас составляет 10 метров. Установили зимний нержавеющий насос, который работает без электричества.
У центральному районі така ж свердловина з'явилася на подвір'ї п'ятої школи.
Глибина даної свердловини 45 метрів буде. Це буде пластикова колона діаметром 125 міліметрів. Буде установлена ручна колонка і далі вже зможуть набрати воду тут.
Усі колонки помпуватимуть воду зі свердловин, а не з міської мережі водопостачання. Працюватимуть автономно і надійно, стверджують фахівці. Найближчим часом у Кам'янському відкриють ще декілька бюветів із водою. Їх встановлюватимуть біля навчальних закладів, лікарень та житлових будинків. Ірина Каблоцька, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о 12:00.